Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ, випуск новин спорту. На жаль, котре доводиться розпочинати сумного черговою непоправною втратою зі світу спорту. Стала загибель на передовій під час виконання бойового завдання на південному напрямку уболівальника Одеського чорноморця, почесного фаната команди зі стажем Володимира Крупського, який зазнав поранень несумісних життям. Ми висловлюємо щирість відчуття сім'ї рідним близьким друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Київське Динамо вийшло до раунду плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів, де номінально вдома 21 серпня в польському місті під Підопічні Олександра Шовковського прийматимуть австрійський «Зальцбург». На поле суперники вийдуть о 22-й годині. о цій же порі 27 серпня. Вже у «Зальцбурзі» розпочнеться матч. Відповідь напередодні у другій зустрічі третього кваліфікаційного раунду турніру. «Динамівці» в Глазго наприкінці поєдинку вирвали перемогу 2-0 над тамтешнім рейнджерс. Перший матч завершився в нічією один один з командною бронзою з молодіжного чемпіонату Європи Шашок 100 з класичної гри, що фінішував у Латвійському місті Єлгава і зібрав представників 12 країн старого світу. Повернулася збірна Дніпропетровської області, яка була представлена квінтетом з міста Кам'янського та Петриківського району. Найближчими міжнародними змаганнями Шашок 100 буде молодіжний чемпіонат світу, який наприкінці жовтня прийматиме. Польща, федерація волейболу Дніпра спільно з благодійним фондом ТАПС за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради влаштували турнір серед членів сімей загиблих захисників України. Олесю Грановську та Андрія Пілікіна об'єднало спільне горе. Дівчина втратила на війні рідного брата, а юнак батька. І вони обоє, як і десятки, сотні тисяч, у кого вона забрала рідних, близьких, дорогих людей, важко переживають подібне, адже це те, з чим змиритися неможливо та нестерпно боляче. А смерть через війну особливо травматична, адже вона несподівана, жорстока і завжди передчасна. І пережити стрес самотужки вкрай важко. Скорбота викликає нестерпний душевний біль. Щоб його, якщо і не вгамувати, то принаймні знизити градус потерпання і сердечного болю, федерація волейболу Дніпра спільно з благодійним фондом ТАПС за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради влаштували турнір серед членів сімей загиблих захисників України, організувавши напередодні його старту довільні тренування, у ході яких протягом двох місяців усі бажаючі мали можливість не тільки опанувати, а зі гри літаючого над сіткою м'яча. Але й удосконалювати власну майстерність. Ми десь близько двох місяців тренували хлопців, дівчаток. Це сімей загиблих дітей, Ви розумієте, що треба з ними трошки навчитися? Боялися м'яча. Тепер навчилися і зараз хочуть свою майстерність показати. Нам допоміг управління спорту міської ради. Ну і Тапс, який е, взяв на себе дуже велику відповідальність і подарунки, там і все інше мені дуже сподобалось. Я був дуже щасливий позайматися. Ми займалися два місяці з дуже гарним тренером. Я йому дуже вдячний. Все, що він зробив. на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру. Учасників подякував, привітав та побажав успіхів голова федерації волейболу Дніпра Андрій Ляшенко. Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять військових, які загинули смертю героїв, захищаючи свободу і незалежність нашої країни та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Далі традиційно своєрідним прологом змагань став державний гімн, який пролунав під склепінням спортивного комплексу. Представниця благодійного фонду ТАПС Олеся Грановська зробила наголос на тому, що їхня організація постійно дбає про родини військових, що зникли безвісти чи знаходяться у полоні та сім'ї, які пережили воєнну втрату рідних. Псельчо, на згадку організатори презентували гравцям обох команд подарунки а вже за лічені хвилини. На майданчику розпочався матч, в ході якого як досвідчення виконавці, так і початківці занурилися у вир позитивних емоцій волейболу. Ми підтримуємо всілякими заходами, проектами. Це і психологічна підтримка. Також ми возимо дитячий табір. Табір у нас був для вдів. І Ми спробували ще займатися спортивними проектами. Я гадаю, у нас це вийшло як перший проект спортивний волейбол. Ну він бався. Дійсно, саме так і сталося, адже підсумок турніру, його змагальна складова, менше всього цікавили тих, хто перебував на майданчику, і поза його межами. Захід сповна виконав своє головне завдання, дав можливість усім, хто пережили страхіття війни і смерть рідних, близьких людей. Бодай на певний проміжок у часі у дружньому колі відволіктися від лиха, яке їх усіх спіткало, підтримати та допомагати одне одному разом переживати біль втрати та знаходити сили для подальшого життя. Ми можемо відволіктися. ми можемо Відчути себе звичайними людьми без горя, без сліз. У мене. Особисто трагедія. В мене загинув брат. Він загинув в Маріуполі. Захищають все місце. Так що дуже вам вдячна, що ви нам в такий спосіб додаєте більше радості, якоїсь впевненості і всім миру, перемоги. Ми низько схиляємо голови у пошані перед пам'яттю, хто боровся за честь, правду і гідність України та віддав своє життя за неї і нас. Та висловлюємо свої співчуття усім, хто втратили рідних на війні. Які дякуємо причетним за організацію і проведення звітного турніру. І на цьому в мене поки що, все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.